Розпочинаємо етер Слава ТІВІ з новин Варшава, Київ про головне. Об'єктивна картина подій у світі та Україні просто зараз у випуску. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Свій план завершення війни в Україні готують Київ, Лондон і Париж. Припинення бойових дій, миротворчі сили та британські літаки в українському небі. Коли це відбудеться та яку допомогу отримають Зе Ес У найближчим часом? У Варшаві збирається мітинг проти офіційної політики адміністрації Дональда Трампа. Це масштабна акція на підтримку України, адже американці вже виходили на вулиці у Нью-Йорку та Бостоні. Як приєднатися до протесту? П'ять Оскарів і всю славу головної кінопремії світу отримав художній фільм про секс-працівницю та сина російського олігарха. Україна претендувала на нагороду у номінації «Документальне кіно». Чи отримали автори «Порцелянової війни» визнання? Побачите. Перемир'я в Україні терміном на місяць. Це пропозиція лідерів Франції та Великої Британії. Йдеться про припинення бойових дій у повітрі, на морі та заборона на атаки енергетичних об'єктів. Пропозицію узгодили під час переговорів у Лондоні. Крім того, світові лідери підтвердили подальшу військову допомогу Україні та посилення санкцій проти Росії. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що планує створити міжнародну коаліцію для гарантування майбутньої мирної угоди. За його словами, Лондон має відігравати у цьому ключову роль. Також Стармер анонсував можливу участь Європи у мирному процесі, зокрема у форматі миротворчої місії в Україні. Утім, президент Франції Еммануель Макрон уточнив, відправки європейських миротворців у найближчій перспективі не буде. Більше заяв з безпекового саміту у Лондоні в матеріалі нашої колеги Юлії Гунько.
Зміцнення позицій України, угода про мир, надійні гарантії і безпека Європи. Лідери країн-членів НАТО, генеральний секретар Альянсу, очільниця Єврокомісії та президент України зібралися на безпековий саміт у лондонському Ланкастерському палаці.
Країни Балтії на захід не запросили. З ними британський прем'єр говорив телефоном. Під час відкриття саміту Кір Стармер вкотре висловив підтримку України і закликав Європу активізуватися.
Ми зібралися тут сьогодні, тому що такий момент для безпеки Європи випадає раз на покоління, і всі ми повинні зробити крок вперед.
У цей час підтримати українців і Володимира Зеленського неподалік палацу зібралися люди. Одразу після двогодинної дискусії Володимир Зеленський вирушив на зустріч з королем Чарльзом Третім. До преси вийшли європейські лідери. Є С не визнає домовленостей на кшталт мінських. Про це заявив організатор саміту Кір Стармер. За його словами, політики домовилися продовжити військову допомогу Україні та посилити економічний тиск на Росію. Зокрема, Велика Британія надасть гроші на п'ять тисяч ракет для П П О і готова направити миротворців.
Будь-який тривалий мир має гарантувати суверенітет і безпеку України. Ми посилимо нашу допомогу негайно, включно з літаками в повітрі і чоботами на землі. Але щоб досягнути успіху, ці зусилля мають бути підтримані з боку Штатів.
Переозброїти Європу і поставити Україну в позицію сили, аби вона мала засоби для зміцнення і захисту, закликала президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Uh, it's basically turning Ukraine into a steel porcupine that is indigestible for potential invaders.
Це фактично перетворення України на сталевого дикобраза, який не перетравлюється потенційними загарбниками. Тому у центрі уваги не лише військове постачання, а й, наприклад, забезпечення безпеки енергетичної системи та забезпечення того, щоб з часом Україна стала сильною та стійкою.
And uh, therefore the focus is um, not only on the military supply, but also, for example, securing the energy system and making sure that over time uh, this is a strong and resilient country.
До столиці Великої Британії Володимир Зеленський прилетів першого березня. Візиту передувала скандальна зустріч з президентом С Ш А Дональдом Трампом в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого. А вже шостого березня президент України відвідає саміт лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Президент Америки Дональд Трамп зустрінеться з американськими чиновниками, обговорять можливість призупинити або скасувати допомогу Україні. Про це повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс». На зустрічі, зокрема, буде держсекретар Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет. Американський президент та представники його адміністрації заговорили про скасування допомоги після сварки Володимира Зеленського та Дональда Трампа у Білому домі двадцять восьмого лютого. Туди президент України прибув, щоб підписати угоду про рідкісноземельні метали, однак не зробив цього, достроково покинувши зустріч. У Варшаві під посольством С Ш А відбудеться акція протесту. Сьогодні о вісімнадцятій годині люди вийдуть з гаслами проти офіційної політики Сполучених Штатів щодо України. Докладніше про організацію акції розповість наша кореспондентка Анна Львова.
Анно, вітаю! Чекаємо від тебе подробиць.
Доброго дня. Доброго дня. Отже, я знаходжуся зараз під посольством Сполучених Штатів Америки у Варшаві, де сьогодні вже о вісімнадцятій годині розпочнеться акція протесту. Її організовує Євромайдан Варшава. Люди зберуться тут ще раз, щоб сказати про те, що Путін – це військовий злочинець, про те, що Росія – це країна-агресорка. Крім того, будуть закликати до солідарності із Україною далі. Поки складно передбачити, скільки саме людей братимуть участь у сьогоднішньому протесті, втім вже в соціальних мережах я читала і бачила, що все ж таки охочих буде досить багато. Це люди пишуть і польською мовою, українською, білоруською, тож варто сподіватися, сьогодні о вісімнадцятій годині під посольством США у Варшаві багато людей.
Днями в інших містах Польщі уже відбулися подібні протести. Що ти про це знаєш, де була?
Так, вже відбувся протест у Кракові, він відбувся першого березня. Бачимо, що сьогодні вже буде організований у Варшаві. Здається, що і в інших містах також їх можуть організовувати, тому що питання все ж таки важливе і потрібно ще раз наголошувати на тому, що Росія є країною-агресоркою, тож потрібно слідкувати, мені здається, за громадськими організаціями, за їхніми профілями у соціальних мережах. І в інших місцях польських також такі протести можуть організовувати найближчими днями.
Аню, якщо говорити про Варшаву, це не перша акція на підтримку України за останній час. Натомість була інша нагода. Майже тиждень тому ми вже зустрічалися. Давай нагадаємо.
Проукраїнські протести у Польщі взагалі не рідкість. двадцять четвертого лютого була третя річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Саме тоді у польській столиці і у багатьох-багатьох великих і менших містах Польщі організовували акції протесту. Тож дивуватися нема чому, тому що все ж таки бачимо, що Польща активно підтримує Україну зараз також, коли ця підтримка вона потрібна.
Дякуємо за розповідь тобі, Анно, і сподіваємося на більше інформації із самої акції згодом. З-під посольства... З-під... З-під посольства США у Варшаві наша кореспондентка Анна Львова розповіла про акцію на підтримку України, яка відбудеться сьогодні о вісімнадцятій годині. Нагадаю, після скандалу у Білому домі під час візиту Володимира Зеленського Америку теж охопили протести на підтримку України. Мітингувальники вийшли на вулиці Нью-Йорка, Лос-Анджелеса, Бостона та інших міст США. Протестувальники тримали українські прапори на знак солідарності з Україною та плакати із засудженням політики Дональда Трампа та його адміністрації. Тоді ж у штаті Вермонт мітингувальники завадили відпочинку віце-президента Джей Ді Венса. На під'їзді до гірськолижного курорту машину, в якій їхав політик з родиною, зустрів натовп з плакатами, де було написано «Катайтеся на лижах в Росії, підтримуйте Україну, а не Путіна».
Люди вийшли і під дилерський центр компанії «Тесла» Ілона Маска у Нью-Йорку, а також до виставкової зали «Тесла» у Бостоні. Вони протестували проти впливу Ілона Маска на адміністрацію Дональда Трампа. Американська кіноакадемія «Оскар» оголосила переможців. Найбільше номінацій у скандальної стрічки «Анора» американського режисера Шона Бейкера, зокрема за режисуру та найкращу жіночу роль. Церемонію дивилася наша колега Інна Білак. Вона розповість більше.
Сюжет фільму «Анора» розповідає про роман секс-працівниці та сина російського олігарха. Чимало акторів, які зіграли в «Анорі», росіяни. Один із них, Юрій Борисов, є у базі «Миротворця», бо незаконно відвідував Крим, а також знімався у пропагандистських фільмах Кремля. Це не завадило стрічці здобути п'ять статуеток. Одну із них за кращий монтаж вручала американська акторка Деріл Ганна. У своїй промові вона підтримала Україну.
Slava Ukraini!
Найкращий документальний фільм «Немає іншої землі». Стрічку зняла ізраїльсько-палестинська група журналістів і режисерів. Сюжет розповідає про примусове переселення палестинських селян на західний берег річки Йордан. У цій номінації була представлена й Україна з документальним фільмом «Порцелянова війна». Фільм розповідає про трьох харків'ян-керамістів, які після початку Великої війни в Україні чинять опір ворогу зброєю і мистецтвом, прикрашають зруйновані будівлі порцеляновими фігурками.
Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
Минулоріч у цій категорії вперше нагородили український фільм – документалку «двадцять днів у Маріуполі» про російську облогу міста у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Інна Білак, Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Стан здоров'я папи Римського Франциска стабілізувався, повідомила прес-служба Ватикану. Але він досі перебуває в лікарні. Прогнози медиків наразі обережні. Франциск залишається бадьорим і в доброму гуморі. Папа подякував вірянам за їхню близькість в момент його немочі і закликав їх продовжувати молитися за мир у всьому світі, так само, як вони моляться за нього. Нагадаю, двадцять четвертого лютого стало відомо, що понтифік перебуває у критичному стані. чотирнадцятого лютого його ушпиталили через бронхіт. Раніше Ватикан заявляв про складну клінічну ситуацію зі здоров'ям Папи Римського.
І більше подробиць про нашу роботу. SLAWA TV – це новий медіапроєкт польського національного мовника Т В П, створений для україномовної аудиторії. Як працюватиме редакція у нашому наступному матеріалі.
третього березня українська редакція Т В П починає мовлення з Варшави. Працюватиме задля якісного, незалежного та оперативного контенту українською мовою з Польщі, найближчого партнера та союзника України у Є С.
Proszę Państwa, to jest dla mnie
Це для мене дуже емоційний день. Стартує україномовна телевізійна редакція, яка називається «SLAWA TV». Очевидно, назва редакції «Слава» не випадкова. Ми приступаємо до нових завдань, і я сподіваюся, що незабаром на «SLAWA TV» ми побачимо інформацію про велику перемогу України у війні з Росією.
Ukrainy w wojnie z Rosją.
Одне з ключових завдань «SLAWA TV» – транслювати європейський погляд на процеси, які відбуваються в Україні та світі, орієнтуватися на спільні стратегічні цілі України та Польщі, а не політичні інтереси окремих діячів.
Для нас важливо запрошувати в цю студію не лише українських експертів і говорити з ними на актуальні теми, але і польських експертів. Ми хочемо, щоб наші українські глядачі таки почули позиції, що думають експерти, що можуть запропонувати і порадити, власне, Україні на цьому довгому шляху долучення до Європейського Союзу.
Тож по буднях об одинадцятій чекайте на актуальні новини та аналітичні студії про головні події в Україні та світі, а також на публіцистику від журналіста Віталія Портникова і щоденні програми з зірками польської та української журналістики про відбудову України, проблеми вимушених біженців за кордоном.
Я є поляком, який працював десять років в Україні, вивчив мову, і сьогодні в мене є честь бути ведучим на тому каналі, тому що а, я думаю, що я маю ту чутливість до українців, як і до поляків, і хочу е, шукати спільного, те, що нас об'єднує між нашими двома націями.
Як і увесь осередок кіномовлення Польщі, медіа фінансується Міністерством закордонних справ Республіки Польща. За словами керівниці редакції Марії Гурської, поява такого проєкту на четвертий рік Великої війни є польсько-українським інформаційним Рамштайном, в якому помножуються зусилля двох країн у спільній відсічі Росії.
Спільна перемога, відбудова та євроінтеграція України є нашими ключовими темами. Дивіться, коментуйте, долучайтеся, будуємо міцні зв'язки та партнерство заради свободи у вільній Європі. Пліч-опліч до перемоги.
Окрім телеканалу, починає роботу інформаційний портал та діджитальні платформи. Мар'яна Заклінська, Рафал Гралінський, Адам Ямрош. SLAWA TV.
На цьому все. Це були новини Варшава, Київ про головне. Далі у програмі Євгенія Мотрич з основними акцентами того, що є на інформаційно-аналітичному сайті SLAWA TV. Євгенія, тобі слово. Вітаємо.
Вітаю, Аня. Сьогодні розповім про нові поповнення в Українському легіоні у Польщі, про думку польського прем'єра на тему заморожених російських, російських активів, також авторитетно, що думає другий президент Польщі Олександр Кваснєвський про спроби домовлятися з агресором у контексті війни в Україні. Тож більше про те, що ви вже можете докладно прочитати на сайті SLAWA TV впродовж наступних п'яти хвилин. Поповнення в Українському легіоні у Польщі, до нього приєдналася третя група добровольців. Після підписання договорів вони розпочнуть навчання на одному з полігонів у Люблінському воєводстві. До бажаючих воювати в Україні долучилося кілька десятків людей, серед них є і жінки. Одна з них, тридцятидворічна Дар'я, планує оператором дронів бути. Жінка розповіла нашим журналістам, ким працювала до війни і чому вирішила повернутися до України. Генконсул України у Любліні Олег Куць розповів, що хто ще ж поповнив лави добровольців. Дипломат каже, що зазвичай контракт підписують на три роки або до кінця воєнного стану. Добровольці самі обирають спеціальність, а тоді до півроку навчаються. Які напрямки найпопулярніші, як долучитися та скільки охочих вже вступило до Українського легіону, дізнайтеся в розділі новини на сайті SLAWA TV. І до політики. Вибори і в Польщі, і Трамп. Що спільного? Прихильність ПІС до Трампа може вплинути на рейтинги Кароля Навроцького. Кандидат у президенти, якого підтримує «Право і справедливість», не приховує симпатії до американського лідера. Він хвалив Трампа за спробу покласти край війні в Україні, підтримав його напади на Зеленського. Не є проблемою для ПІС і критика з боку Трампа, НАТО та України. Чому штаб Навроцького обрав саме таку тактику і реакцію на заяви американського президента? Більше про те, як подібна риторика впливає на настрої виборців, розповідає політолог Бартош Редлінський. Читайте у новинах на сайті SLAWA TV. Туск про російські заморожені активи. Заморожені російські активи, чи їх передадуть до України для продовження боротьби? Свою думку про це висловив прем'єр Польщі Дональд Туск. Це був би масштабний крок, вважає він. Ймовірність, що партнери дійдуть до згоди про передачу, існує. Туск назвав приблизний відсоток під питанням також позиція Сполучених Штатів. Передача заморожених активів Росії Україні могла б зашкодити покращенню стосунків з Росією, вважає Туск. У розділі новин на сайті SLAWA TV знайдете інформацію про те, про яку суму йдеться та коли питання їхньої передачі Україні розглянуть у Брюсселі.
І наступна новина про російські провокації. Замах на Зеленського та підпали – це лише частина діяльності агентів Кремля у Польщі, про яку стало відомо. Як пише журналіст Слава ТІВІ Владислав Яценко у своїй статті про присутність російських спецслужб у країнах Європи, було відомо давно. Однак із початком Великої війни їхній вплив став особливо відчутним. Москва не лише збирає і використовує інформацію про військову техніку, стратегічні об'єкти та структури, розвідки трудяться в поті чола над дестабілізацією Заходу, готують підпали та диверсії. У Польщі навіть планували замах на президента України Володимира Зеленського під час його візиту, проте це лише верхівка айсберга. Шпигуни та агенти Кремля зовсім не схожі на агентів кіношного Джеймса Бонда. Часто вони нічим не відрізняються від пересічних громадян, яких ви можете побачити на вулиці. Єдина різниця – вони мають вплив на думку людей, адже шпигунські війни переходять від формату замахів та диверсій до інформаційного впливу на суспільство. Як із цим бореться Агентство внутрішньої безпеки та що робить для протидії польська влада, читайте в ексклюзивному матеріалі на сайті Слава ТІВІ під назвою «Очі та руки Москви у Польщі. Як країна бореться з агентурою Кремля». І наступне, про що ви можете прочитати на сайті, тема «Операція інтеграція» на сайті Слава ТВ про українців у Польщі. Це не суха статистика. Журналістка Олена Бабакова описала, чим займаються наші співгромадяни у Польщі, де живуть, скільки заробляють і чим цікавляться. Зі статті ви дізнаєтеся, скільки українців було у Польщі до пандемії, після початку Великої війни та скільки є зараз. У ній розвінчено міфи про необхідність утримувати біженців з України з кишені польських платників податків, про інтеграцію українців у польське суспільство, правдивість міфу про дорогі авто у біженців, болючі питання про житло і плани на майбутнє української громади у Польщі. Читайте докладно на сайті Слава ТВ. І трішки аналітики наостанок. На сайті Слава ТВ вийшла колонка другого президента Польщі Олександра Кваснєвського. Незалежності України та Польщі рівноцінні, каже пан президент. Польща була першою країною, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році визнала незалежність України. Наше громадянське суспільство було разом з українцями під час двох продемократичних революцій у дві тисячі четвертому та тринадцятому роках, додає Кваснєвський. Польща також стояла і досі стоїть на боці України із самого початку повномасштабного варварського російського вторгнення. Президент застерігає, що нині, у часи великих перетрубацій у міжнародній політиці, частині політиків дуже хочеться домовитися з агресором. Але такий підхід, на думку Кваснєвського, свідчить про нерозуміння як путінського імперіалізму, так і права на самовизначення народів. Польський лідер виводить просту формулу миру. Якою ж вона є? Запрошую почитати на сайті Слава ТВ. На цю мить у мене все. Більше цікавих і важливих новин запрошую читати на сайті Слава ТВ. Бережіть себе.